Доброго дня, любі малята! Настала зима, на вулиці гуляє морозець, випав сніжок, і дітки тепленько вдягаються та швиденько на вулицю. Але на вулиці вас може очікувати небезпека, тому потрібно бути дуже обачними у виборі місць для ігор. Давайте розглянемо небезпечні місця для ігор. Не можна кататися на санчатах поблизу ополонки, можна потрапити в холодну воду. Будьте обережними, коли катаєтесь на ковзанах. На вашому шляху можуть бути люди, яких ви можете збити. Не грайте в хокей на тонкій кризі поблизу ополонок. Можете потрапити в воду. Не грайте в сніжки поблизу проїжджої частини. Можете потрапити під машину. Стережіться машини, коли катаєтесь на лижах. Ні в якому разі не стійте під бурульками. Це дуже небезпечно для вашого життя та здоров'я. А зараз послухайте, що сталося з цуценятком. "Ходімо на ковзанах кататися", тягнув товариша Нігтик. "Лід на ставку вже товстий, я сам бачив". "Ходімо", погодився Кіхтик. "На ставку ще цікавіше, ніж на гірці". Кіхтик зібрав круг себе малюків та запропонував пограти у хокей. "Ура! Гол!" кричить кошеня, загнавши шайбу до воріт. Вовченятко воротар засмучено виштовхнуло її на поле. "Допоможіть, рятуйте!" почули малюки і щодуху побігли на дальній край ставка, де в ополонці тонуло мале цуценя. "Знімай швидше шарф!" крикнув Кіхтик Нігтику і кинув один кінець цуценяті. Цуценя схопило тканину, а кошеня лягло на лід подалі від ополонки і почало обережно тягнути за другий кінець. Ура! Витягнули! І кинулися перевдягати цуценя, а потім на санчатах повезли його до мами. Тепер ви зрозуміли, що не можна гратися поблизу ополонок. Ну що ж, любі малята, будьте обережні під час ігор взимку і до зустрічі!